Ранок розпочався цікаво. Світить сонечко яскраво, у віконце заглядає і промінчиками сяє. Доброго ранку, дітки! В нашому куточку природи дуже багато квітів. Всі вони різні, але дуже красиві. Ми з задоволенням доглядаємо за ними та милуємось їх красою. Сьогодні ми розглянемо, хто ще мешкає в нашому куточку. Послухайте віршик загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні красені плавці. Так, це рибки, акваріумні рибки. Акваріумні рибки живуть в акваріумі. Вода в акваріумі чиста, прозора. На дні акваріуму є ракушки, камінчики та водорослі. Все це треба держати в чистоті. Рибки вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. Плавають рибки швидко і повільно. Акваріумні рибки їдять спеціальний корм, який має запах риб і рачків. Не можна годувати рибок хлібом та зернятками. Рибки люблять, щоб за ними доглядали, міняли воду. Дуже бояться рибки, коли їх беруть в руки чи стукають по акваріумі. В акваріумі рибки бувають різного розміру та мають різне забарвлення. Вони дуже красиві, тому ми з задоволенням спостерігаємо за ними. А це що за такий красивий будинок в нашому куточку? Як ви гадаєте, хто у ньому живе? Правильно, хом'ячок. Подивіться, яка це красива та м'яка тваринка. Тулуб хом'ячка овальної форми, схожий на яєчко. На тулубі є лапки та хвостик. Хом'як має голову, а на голові маленькі вушка, оченята чорного кольору, ніс, рот та зуби. Чим же можна погодувати хом'ячка? Хом'ячки їдять зернятка, насіння, сирі овочі та фрукти. Своїми маленькими лапками вони тримають їжу і так їдять, а ті зернятка, що залишились, вони ховають за щічки. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про мешканців куточку природи. Будьте дбайливі, доглядайте за ними, не нашкодьте їм. До побачення!